На Рівненщині формують військову частину. Нова 155-та окрема піхотна бригада розташовуватиметься у області та зараз на стадії створення.
Агресія Російської Федерації зумовлює супротив наш організовувати, і на підставі цього сформуються деякі військові частини. І у зв'язку з тим, що зараз наші партнери нам видадуть зброю, це ж не для всіх зрозуміло, і нас під ці моменти створюють нові військові частини. І одна з них, яка створюється, це на території Рівненської області, це наша військова частина.
Після звернення міська влада врахувала потреби батальйону військової частини та закупила обладнання в рамках програми мобілізаційної підготовки та оборонної діяльності на території громади. Сьогодні його було передано представникам бригади.
Це 155-та окрема піхотна бригада, вона новостворена, тому прийшов запит на те, що все-таки, оскільки вона створюється, потрібно такі речі, як от ви бачите, це відеоспостереження, це Екофлоу, це самі телевізори великодюймові. Це дасть можливість так само швидко оперативно реагувати на будь-які бойові задачі.
Екофлоу, камери відеонагляду, телевізори, роутери та меблі отримали військовослужбовці. Кажуть, ця техніка необхідна на етапі створення частини.
Дозвольте пожати вашу міцну руку.
В подальшому процесі формування військові планують також звертатись до влади для забезпечення частини необхідним. Юлія Смаль, Ярослав Бондарчук, випуск новин.